Земля має ресурс, і він відповідає Біблії. Зараз ми живемо в Україні, тут війна та руйнування. Також чуємо про жахливу катастрофічну подію в Туреччині – землетрус. І як не день, як не новини, то обов'язково якесь лихо. І ми бачимо ці неймовірні розміри розломів в землі, будинки складені як млинці. Ми бачимо, наскільки швидко утворюються внаслідок катастрофи, війни чи якогось лиха руйнації. І нам говорять про те, що ось те, що ми бачимо, наприклад, геологічні пласти або ще щось, це відбувалося мільйони, мільярди років, але вже очевидно кожному, і вже доведено, що всі ці пласти утворюються миттєво. Дивимося, величезний розлом у Туреччині утворився після землетрусу, а якщо дивляться на ці ж каньйони, які люди не бачили, як вони утворювалися, кажуть, що їм мільярди років. І само собою це все чиста брехня, яка веде до божевілля. Тому що це все породжує атеїзм. Ми бачимо катастрофізм, що у всього є певний час, і цей час закінчується. Чи буде кінець світу? Ми знаємо, що однозначно життя людське закінчиться, кожен матиме свій кінець. Тому нам треба подумати, що ж буде там. Тому ми повністю довіряємо Біблії і чекаємо на Ісуса Христа. Сонце зменшується, місяць віддаляється, сили небесні захитаються, сказав Ісус Христос. Сонце померкне, земля втрачає свій ресурс, батарейка сідає, магнітне поле. Тобто до чого це все? Те, що Біблія говорить і що наука вчені кажуть, що є годинник, який Бог визначив. Тобто і місяць, і сонце, і земля, вона показує. Якщо назад брати, що мільйонів років нема, що земля нещодавно утворилася, і вперед, що немає майбутнього. Це там приблизно 1000 років залишилося. Ніякого мільйона років немає, тому що земля не може так існувати. Тому давайте користуватися мізками та істиною, тому що Ісус – це істина. Коли Він Пілату свідчив, каже: «Я прийшов свідчити про істину, щоб ви не були Дарвінами, а щоб ви були Божими дітьми». Тому люди цього Геккеля, Дарвіна, які говорили, що від мавп їх взагалі виганяли з наукової спільноти і казали, що вони дебіли. Це було там 150 років тому. Тому давайте вірити в реальність, в Слово Боже, інструкцію, яку Бог дав, Біблію, щоб знати правду, а не жити в ілюзії.